Усім привіт! В даному відео пропоную розглянути, як розв'язувати ось такий вид рівняння. І для початку, оскільки корінь із х у нас, як ви бачите, фігурує в даному рівнянні, пропоную пригадати наступну властивість кореня. Як відомо, корінь і піднесення виразу до квадрату є взаємно оберненими операціями. Через це нам досить корисною стане наступна властивість. Якщо у нас є з вами, наприклад, корінь із а, і ми піднесемо даний вираз у квадрат, то оскільки корінь, як ми вже пригадали, і піднесення до квадрату є взаємно оберненими операціями, у нас це буде дорівнювати просто підкореневому виразу. Через це, скориставшись даною властивістю, ми можемо помітити, що наш х ми так само можемо розписати через корінь із х. Тобто просто х можна розписати як корінь із х у квадраті. Тоді наше рівняння набуде наступного вигляду. чотири помножити на корінь із х в квадраті, і, звісно, це по суті є просто х. Далі додати одинадцять корінь із х, відняти три і дорівнює нуль. Після даної маніпуляції ми можемо помітити, що в нас у нашому рівнянні в лівій частині фігурує х лише під знаком кореня, і в першому випадку це корінь із х в квадраті, а в другому випадку це просто корінь із х. Тому на цьому етапі можна використати заміну змінної. Отже, давайте, власне, даний вираз і замінимо. Отже, наша заміна буде полягати в тому, що ми перепозначимо корінь із х. Наприклад, давайте прирівняємо це до змінної t. Таким чином, наше рівняння набуває наступного вигляду. Отже, чотири помножити замість корінь із х в квадраті, тепер ми запишемо просто t у квадраті. Далі одинадцять помножити на просто корінь із х, це просто t, і мінус три просто переписуємо і прирівнюємо це до нуля. Отже, як бачимо, дане рівняння шляхом ось такої заміни вдалося привести до квадратного рівняння. І перед тим, як ми продовжимо розв'язувати дане отримане квадратне рівняння, важливо ще відмітити наступний факт. Оскільки х, а також корінь із х не можуть бути від'ємними, то оскільки ми з вами корінь із х прирівнюємо до t, то наша нова змінна t також не може бути від'ємною. І нам це з вами обов'язково знадобиться у ході розв'язку, тому це також обов'язково відмічаємо. Отже, наше t повинно бути більшим або дорівнювати нулю. Тепер приступимо до розв'язання отриманого рівняння і пропоную скористатися методом через дискримінант.
Перед тим, як виписувати формулу для дискримінанту, давайте коротко пригадаємо, які у нас коефіцієнти а, b і c у даному квадратному рівнянні. Отже, коефіцієнт а стоїть перед t квадрат, це чотири. Коефіцієнт b стоїть перед просто змінною t, це, звісно, одинадцять. І коефіцієнт c, він же вільний член, дорівнює мінус три. Нагадаю, що дискримінант у нас рахується по формулі b квадрат відняти чотири а c, тому підставимо тепер значення коефіцієнтів у дану формулу. Отримаємо одинадцять в квадраті відняти чотири помножити на коефіцієнт а, це чотири, і на коефіцієнт c, він дорівнює мінус три. Далі залишається виконати прості арифметичні підрахунки. Отже, як бачимо, одинадцять в квадраті це в нас буде сто двадцять один. Далі два знака мінуса будуть давати плюс. І чотири на чотири це буде шістнадцять. І ще помножити на три це буде сорок вісім. І якщо додати це ще до ста двадцяти одного, то ми отримаємо з вами сто шістдесят дев'ять. Отже, далі продовжуємо розв'язувати наше рівняння і вже знаходимо значення змінної t. Отже, t перше будемо знаходити по формулі, нагадаю, мінус b додати корінь із дискримінанту і поділити на два а. Як відомо, корінь із ста шістдесяти дев'яти буде дорівнювати тринадцяти. Тому t перше буде, власне, дорівнювати мінус одинадцять, а далі додати тринадцять і поділити на два а. І у нас коефіцієнт а чотири, тому необхідно два домножити на чотири. Мінус одинадцять додати тринадцять в чисельнику буде нам давати два. Отже, в результаті отримаємо дві восьмих, а після скорочення на два, два поділити на два в чисельнику дасть одиничку, а вісім поділити на два в знаменнику дасть четвірку, і ми матимемо перше значення t, це одна четверта. Тепер давайте підрахуємо друге значення t, і воно, звісно, рахується по формулі мінус b відняти корінь із дискримінанта поділити на два а. Отже, в чисельнику у нас змінюється лише один знак. Мінус одинадцять вже буде мінус тринадцять. І поділити на два на чотири я одразу запишу вісім. Виходить, що мінус одинадцять мінус тринадцять дасть нам мінус двадцять чотири. І якщо ми поділимо це ще на вісім, то отримаємо мінус три. Тепер нам обов'язково необхідно звернути увагу на умову про те, що значення t повинно бути невід'ємним. Це дуже важливо, адже t ми замінили корінь із х, а корінь із х не може бути від'ємним.
Таким чином, бачимо, що перше значення t, яке дорівнює одній четвертій, нам підходить за цією умовою, а ось значення мінус три не задовільняє дану умову, адже мінус три число від'ємне. Таким чином, так і відмітимо у нашому розв'язку, що це значення нам не підходить, тобто не задовільняє. А тепер можна повернутися до нашої заміни. І у нас єдине значення t, яке нам підходить. Таким чином, ми маємо лише одне рівняння. Отже, корінь із х буде дорівнювати значенню t один, тобто одній четвертій. І далі ми можемо легко знайти х, використавши все ту ж саму властивість кореня. Отже, просто піднесемо обидві частини нашого останнього рівняння до квадрату. В результаті отримаємо корінь із х в квадраті з лівої сторони, а справа одну четверту у квадраті. Отже, згідно нашої властивості, корінь і квадрат – це обернені операції, тому зліва ми отримаємо просто х за цією властивістю, а справа треба піднести одну четверту до квадрату. Отже, спочатку підносимо чисельник, одиничку в квадрат, і, звісно, це буде просто одиничка, а потім знаменник у квадрат – це четвірка, а чотири в квадраті – це шістнадцять. Таким чином, ми з вами вже отримали відповідь до нашого рівняння, і це буде єдине значення х, а саме одна шістнадцята. Готово! Тож, сподіваюся, даний вид заміни допоможе вам розв'язувати подібні рівняння. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!